Всім привітки, з вами я, Miss_Karolina, і сьогодні я вам покажу карти, на яких можна зробити собі аватарку в YouTube, в TikTok, в Like і які там ще може возможно програми. Стоп, стоп, стоп! Але перед початком поставте лайк та підпишіться на канал. Але ми починаємо! І перша карта — це Photoshoot X Green Screen Studio. Коли ви зайшли, ви бачите дуже багато фонів і зелений екран. Ви зможете зайти сюди і зробити собі якусь posing якийсь, якщо хочете. Ну і друга карта — це Angels Photoshoot Room. Ну і коли ви зайшли, ви бачите дуже багато аксесуарів, волосся, лиць, ви можете переодягтися. І на третьому поверсі у вас буде чекати ось такі кімнати, в яких можна сфоткатися та поставити на аву. Карта просто знахідка. Третя карта називається Green Screen. Ну і коли ви зайшли, ви можете підійти, відійти далі та сфоткатися з емоцією і тільки прибирати зелений екран. Ну і я вам ще хотіла порекомендувати одну програму. Це не гра в Роблоксі. Зараз розкажу, як зробити собі круту аву, е, схожу як у мене. Спочатку ви повинні зайти в Роблоксі в Animations і вибрати, яку вам хочеться на аву заставку. Потім ви його скріните цю, і заходите в галерею. І обрізаєте. Ви заходите в Play Market і шукаєте ось таке приложення. Заходите в нього і створюєте новий проєкт. Робите все, як показано на відео. Внизу ви вибираєте, що ви хочете. Я, наприклад, вибрала ось таке. Ви настраєте, як вам подобається, і зберігаєте, як показано на відео. Коли ви дочекались загрузки, ви його скріните, тому що воно у вас в галереї не е, залишиться. Потім ви заходите в галерею і його знову обрізаєте. І ви вже можете знову поставити його на аву. Ну і я думаю, що допомогла всім попас була Miss_Karolina.